Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. А в моєму садку вже починають квітувати волотисті гортензії. І я пропоную вам подивитись, які сорти як починають заквітовувати, який вони мають вигляд. А потім разом з вами будемо спостерігати, кому цікаво, як вони змінюються впродовж свого квітування. Хоча є така гортензія, яка в мене вже відквітувала. Я її теж покажу, як вона на зараз виглядає. А почну я з молодих посадок, які були в мене в минулому році або позаминулому. І я вперше буду бачити їх квітування, і мені цікаво буде спостерігати їхні зміни. Хоча я розумію, що повну свою красу ні в цьому, ні в наступному році вони ще не покажуть. Все одно цікаво. Гортензія сорту Little Fresco. Вона повинна бути заввишки п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів і в діаметрі пів метра. Такий собі компактний кущик, невеличкий, доволі такий охайний. Повинна вона себе тримати. Волоті такі зараз невеликі, але вони такі щільні, набиті. Ну, зараз поки що вона в перший рік зростання, вона мені подобається. Гортензія Magical Mount Fuji. Ця гортензія в розмірі приблизно метр, але подивіться на цю волоть, яка вона незвична за формою, з такими бубчиками, як з перлинками. На мій погляд, дуже незвичайна. І в мене схожої немає. Будемо далі спостерігати, як вона себе буде поводити, як вона буде далі заквітовувати. Гортензія Romantic Ice або перлина фестивалю. А ця гортензія заввишки приблизно півтора метра і в діаметрі метр двадцять. Я вважаю, на перший рік теж непогано вона виглядає, такі ще невеликі волоті, але все одно для першого року зростання вона дуже гарно виглядає. А сорт Be Happy – невеличкий сорт, карликовий, десь приблизно до пів метра. Але на перший рік квітування вона мені подобається. Непогані волоті, гарно виглядає.
Сорт Металіка. Цей сорт зараз набуває попиту, всі намагаються її придбати, і я не виключення. Що можу розповісти? Ну, взагалі небагато. В мене вона квітує другий рік, кущ гарно сформований, сам себе тримає, компактний, пагони зростають щільно один до одного. Волоті в цьому році набагато більші за розміром, ніж в минулому. А є квіточки по п'ять пелюсток, як про це заявлено. Добре перезимувала два рази та все добре витримала. Всі жахи погодних умов. Навіть не отримало листячко опіків від незрозумілих дощів. Нібито все і добре, але щось я її не збагну. Поки що я не бачу в неї такого вау, щоб так бігати за цим сортом. Ну, поки що я цього не помітила. Але для гортензії потрібен час, не один рік, щоб вона мала змогу проявити всю свою красу і щоб ми мали змогу побачити всю сортність. Тому чекаємо поки що, спостерігаємо, чекаємо, що в цьому році вона мені покаже. А це гортензія сорту Sunday Fraise. А це в мене старий кущ, вже багато років зростає. І я її формую таким чином, щоб було дуже багато суцвіть, і вони тоді трохи менше, ніж повинні бути. Але в цьому році вона мене не те, що вразила, а перевразила. Подивіться, яка вона недолуга. Волоті взагалі дрібнесенькі, пагони коротесенькі. Ну, я так розумію, що в цьому році вона не буде потребувати підв'язки, хоча кожен рік я роблю для неї опору. А гортензія сорт Фантом. Вона сформована мною у вигляді штамбу. В цьому році волоті теж погано виглядають. Вони, як завжди, великі, але не такі набиті, більш такі рихлі. Але враховуючи всі погодні умови, я вважаю, що і такий вигляд доволі гарний.
А гортензія сорту Палістар. Квітувала вона першою, я її показувала. Звісно, вже вона закінчила своє квітування, і ось так зараз вона виглядає. Але все одно, я вважаю, в неї гарний привабливий вигляд. Доволі непогано виглядають її суцвіття, коли вона вже відквітувала. А гортензія сорту Пастель Грін. Ось так починає вона заквітовувати. Цей сорт також один з перших починає квітувати, але в цьому році щось вона запізнилась. Гарно витримала зворотні приморозки, але погано на неї повпливав дощ. Багато листячка постраждало. Взагалі кущик має розміри заввишки до півтора метри і такий самий в діаметрі. Але в мене вона таких розмірів не набуває, я обрізаю її дуже низько. А гортензія сорт Канделайт. В цьому році трохи листячко постраждала від дощу, а також вона була пошкоджена зворотними приморозками, довелося багато гілочок зрізати, так би мовити, оновила кущик. А цей сорт заввишки метр двадцять півтора і такий самий в діаметрі. Але в неї дуже велике суцвіття, десь тридцять п'ять сантиметрів. Теж дуже гарна, яскрава, мені вона дуже подобається. Гортензія сорту Тардіва. Ця гортензія мною живцьована і сформована у вигляді штамбу. Вона зростає у великому горшику і вона вже набуває такого зеленого кольору, тобто закінчує свої квітування. Це дитинка, а матусю я зараз покажу. Вона зростає біля альтанки і вона зараз у повній своїй красі. А гортензія сорту Тардіва. Це матуся тієї гортензії, яку я сформувала на штамбі. Сорт дуже гарний, мені подобається, один з перших починає квітувати, і довгий час вона залишається такою декоративною. І, до речі, вона має тонкий, приємний, солодкуватий аромат. Не всі волотисті гортензії мають таку ваду. В минулому році вона дуже добре витримала неймовірну спеку, а в цьому вона дуже гарно впоралась з усіма негараздами погодних умов.
Я вважаю, що сорт Тардіва найстійкіша гортензія до усіх негараздів. Вона не потребує підв'язки або опори, сама себе тримає, і майже кожен пагін, який я залишаю, він проквітовує, незважаючи на те, товстенький або тоненький, всі квітують. А на цьому поки що все. З часом почнуть квітувати інші сорти, я буду їх потім показувати і також буду показувати зміни вже на цих гортензіях, як вони змінюються. А я дякую всім, хто додивився це відео до кінця, всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!